Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Києві ясно від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів, вологість п'ятдесят відсотків. Північно-західний вітер десять-п'ятнадцять кілометрів на годину, ідеально для прогулянки Подолом. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно вісімнадцять до двадцяти семи градусів, вологість п'ятдесят відсотків, західний вітер п'ять-десять кілометрів на годину. Чудово для кав'ярень на проспекті Свободи. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити Аркадію двадцять два до двадцяти дев'яти градусів, вологість шістдесят п'ять відсотків, сильний морський бриз п'ятнадцять до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Відвідайте кінопоказ у плане... Планеті кіно або скуштуйте морепродукти в ресторані на Ланжероні. У Чернівцях ясно дев'ятнадцять до двадцяти восьми градусів, вологість п'ятдесят відсотків. Південно-західний вітер десять-дванадцять кілометрів на годину, гарно для прогулянки біля університету. Ніч ясна, шістнадцять градусів у Києві, п'ятнадцять у Львові, двадцять два в Одесі, сімнадцять у Чернівцях. Індекс У Ф С К помірний, крем потрібен. Серпнева погода, але в Одесі остерігайтеся повеней. У Чернівцях милуйтеся архітектурою, а в Одесі обирайте кінозали чи ресторани. До побачення, Україно!